Нагально надати Україні допомогу переконував конгресменів у вівторок президент Зеленський, перебуваючи з дводенним візитом у Вашингтоні. Відповідний законопроєкт має винести на голосування спікер Палати представників Майк Джонсон, який напередодні заявив, що без вирішення питання безпеки кордонів пакет додаткових видатків розглядатися не буде. Вже понад шість тижнів демократи та республіканці не можуть домовитись щодо того, якою буде американська імміграційна політика, і жодна зовнішня політична сила вплинути на цей суто внутрішньополітичний процес не може, каже конгресмен-демократ Брендон Бойл.
You know, I think there, totally realistic, uh, there is very little any um, outside the U S person could do to convince my Republican colleagues to do the right thing on this.
Ви знаєте, я думаю, що якщо бути абсолютно реалістичним, то дуже мало що люди з-поза меж США можуть зробити, аби переконати моїх колег-республіканців вчинити правильно. Я думаю, що це питання і виклик члени Конгресу повинні вирішити самі.
I think this is a, an issue. The reality is, and this is a little hard to understand if you're outside the U S, right now, specifically within the Republican Party, um, support for Ukraine issue.
Але реальність така, і це трохи важко зрозуміти, якщо ви зараз перебуваєте за межами США, що підтримка України республіканською партією стала суперечливим питанням.
You have the former president, Donald Trump, who's very actively and vocally uh, aid to Ukraine.
Колишній президент Дональд Трамп дуже активно і голосно виступає проти допомоги Україні.
Uh, you have other Republicans who are for it.
Є інші республіканці, які за.
So it's really a, a, an internal political issue.
Отже, це справді стало внутрішньополітичним питанням.
And the reality
Лічені години залишаються у законодавців для вирішення питання про додаткове фінансування ще цього року, у четвер, останній день сесії. І щойно питання буде винесене на голосування, Україна отримає допомогу, упевнений експерт Інституту Брукінгса Джонатан Кац.
The votes are there in the House and Senate.
Голоси «за» вже є і в Палаті представників, і в Сенаті.
It's a matter of getting the vote forward to, to the House to be voted on.
Питання процедурне – винести його на голосування в Палаті представників.
If there's a you know, sort of an up and down vote on assistance for Ukraine,
Якщо йдеться про пряме голосування за чи проти підтримки для України, ми знаємо, цей законопроект буде прийнято.
um, so we, we know that's the case. Uh, this is about procedures and about moving it so that it can actually come up for a vote.
Йдеться про процедуру, йдеться про те, щоб поставити це питання на голосування.
There's enough votes in the Senate, there's enough votes in the House.
І в Сенаті, і в Палаті представників достатньо голосів.
Uh, so I don't think it's about that you have to convince uh, opponents of it.
Нема потреби запевняти опонентів, треба лише переконати республіканських лідерів дозволити за нього проголосувати.
You just have to convince uh, Republican leaders to allow for it to come up for a short period this month before the holidays.
Так, до канікул залишається мало часу і ще багато роботи попереду, але я бачу контури домовленості в Сенаті. Я припускаю, що адміністрація активніше долучиться до переговорів у наступні дні для досягнення згоди.
Втім, до кінця цього року це навряд чи станеться, каже Даг Клайн, експерт Атлантичної ради.
Congress leaves at the end of the week.
Конгрес іде у відпустку у кінці тижня. Залишилось лише пару днів для досягнення угоди, але шансів мало. Більшість республіканських законодавців кажуть, що вирішення цього питання затягнеться до дві тисячі двадцять четвертого року, що допомога Україні не буде схвалена Конгресом до січня-лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я надіюсь, що вони помиляються, тому що наслідки для України будуть жахливі.
Низка експертів зауважують, поки у США триває президентська кампанія, яка вже набрала обертів, питання фінансування для України щоразу може ставати заручником політичної боротьби.
As we go into the twenty twenty-four election,
Що ближче ми підходимо до дати президентських виборів, реалістично припускати, що в республіканській партії, де лідирує Дональд Трамп, все більше конгресменів будуть вимушені підлаштовуватися під його погляди. Навіть тим, які були затятими союзниками України, політично буде дуже важко висловлюватися проти когось, хто є лідером їхньої партії і має антиукраїнські позиції. Але це їхній вибір. Вони показали, що вони можуть заступитись за Україну, вони можуть заступитись за національну безпеку.
Then you have another group of Republicans who
Наразі є група республіканців, які хочуть підтримати Україну, хочуть затвердити додаткове фінансування прямо зараз, направити допомогу на поле бою. Є інша група республіканців, які не хочуть давати Україні зброю взагалі, і це мала група. Але є ще і група посередині, яка хоче озброювати Україну, але вони розуміють політику в Вашингтоні, і вони хочуть використати питання, яке важливе для Білого дому та для демократів, щоб домогтися поступок в інших питаннях.
Нині допомогу Україні в її війні проти Росії підтримують трохи більше половини американців. Серед республіканців за різними опитуваннями ця підтримка становить від тридцяти п'яти до сорока відсотків.
twenty-two months into this conflict, U S support to Ukraine.
На сьогоднішній день, після двадцяти двох місяців цього конфлікту, підтримка США України розглядається як ініціатива, яку очолила адміністрація Байдена. Покажіть мені ще одне питання американської політики сьогодні, в якому Джо Байден має таку підтримку республіканців. Такого питання просто нема, окрім українського. Тому, коли ви чуєте ті голоси, які критикують Україну, ви повинні пам'ятати, можливо, вони найгучніші, але вони все одно маргінальні.
Конгрес має затвердити додатковий пакет фінансування допомоги для України, заявив за результатами зустрічі з президентом Зеленським Джо Байден і запевнив, що серед законодавців зберігається потужна двопартійна підтримка України. Наталія Леонова, Костянтин Голубчик, Голос Америки.